Надвірнянський коледж Національного технічного університету – найбільший вуз другого рівня акредитації у регіоні. Його активно підтримує благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Днями коледж отримав щедрі подарунки від мецената – ноутбук, відеопроектор та оснащення лабораторії.
Запорукою хорошої підготовки висококваліфікованих спеціалістів достатня матеріальна база вузу, що їх готує. Сьогодні в Надвірнянському коледжі свято. Сюди завітали меценати із серйозними подарунками. Меценатів радо вітали студенти, викладачі та директор коледжу.
Для нас дуже важлива підготовка фахівців, зокрема автомобілістів. Ну, якщо говорити про підготовку фахівців в нас, то дуже важлива є практична підготовка. Механік повинен бути практично підготовлений. В цьому плані ми зосередили свої зусилля для створення циклу лабораторій, ну, так, на сучасному рівні. Однією з таких лабораторій є лабораторія електрообладнання автомобіля, де ми зараз знаходимося, і саме всі будівельні роботи по цій лабораторії і виконано з допомогою фонду Юрія Дерев'янка. В цій лабораторії представлені стенди і обладнання для проведення лабораторних робіт. Тобто студент тут повинен, в принципі, відчути оце будову автомобіля і, зокрема, електрообладнання автомобіля, вміти визначати, діагностувати неполадки і вміти їх усувати, ці неполадки. Тобто це практично, чисто практична лабораторія, де студенти будуть бачити на стендах, які тут представлені і які будуть ще представлені, бачити цілісне електрообладнання, систему електрообладнання автомобіля і вміти працювати з цією системою вже на живому автомобілі. Тому що тут є системи, є макети, а автомобілі в нас є на, рядом лабораторія, де є вже самі автомобілі живі, вони працюють, і там студент вчимо. Вчимо їх працювати з автомобілем і вміти робити те, що має робити механік, автомобільний механік, для того, щоб автомобіль міг їхати.
Уже не перша співпраця фонду під керівництвом Юрія Дерев'янка та даного навчального закладу. За кошти меценатів покращується матеріальна база вузу та зроблено ремонт лабораторій. За словами Юрія Дерев'янка, вкладання коштів у розвиток вузів даного спрямування – необхідний чинник для розвитку автомобілебудування в Україні.
Ви знаєте, коли е, в навчальному закладі навчають щось чи викладають щось, то одна справа теорія, а зовсім інша справа практика. І тому без лабораторії взагалі неможливо опанувати е, ті фахові знання, які в теоретичній даються учням. Вони мають своїми власними руками все потримати, розібрати, зібрати, вони мають це відчути, і тоді буде тільки результат. І взагалі лабораторії і практичні навики – це, мабуть, більша половина Того, що впливає на якісного фахівця в майбутньому. Тому що в одне вухо влітає, в інше вилітає, а коли дитина чи учень сам розбере будь-який прилад, чи зрозуміє, як воно працює, зрозуміє, чому воно не працює, здогадається, яким чином це треба відремонтувати, а ще плюс до цього використає ті знання теоретичні, які отримав від викладача на парах, то це є результат кінцевий. І тому практичні лабораторії – це є основа для будь-якої технічної інженерної професії.